Вітаємо глядачів каналу Любиме село. Хочу вам показати наш міні-питомник такий з чихуашками. Собачки у нас на розведенні і утриманні. Дуже хороша порода собак, взагалі для подвір'я. У нас утримуємо їх в селі. Собаки, чесно, дуже навіть хороші охоронці. Такі чуйні, гарно і гавкають, і приємні, такі досить розумні собачки. Годуємо їх сухим кормом. Взимку утримуємо їх у літній кухні. А от зараз, коли потепліло, зробили їм такий вольєрчик, і вони тут народили малих. У нас дві дівчинки, Тіна і Тофі. І такий наш кабільочок гарний. Такий. Зараз все вам покажемо, покажемо вам цуценят, покажемо, як вони себе почувають, зробимо їх огляд. Все вам розкажемо. Це наш кабільочок такий. Такий красавець. Дуже гарно грається з дитиною він. Ми його брали в Дніпропетровську. Його брали, він у нас з документами КСУшними. Дуже такий хороший кобель. Він у нас йде стандартний, і дві дівчинки у нас тут мінічки. А він йде стандартний.
Yum. Yum, yum.
В вольєрі завжди має бути водичка. Коли ми їдемо з дому, їх прикриваємо, тому що і різні люди можуть десь вибігти недобросовісні, щоб їх нас не вкрали. А коли вдома, ми їх випускаємо. Якраз приїхали в село, зараз будемо їх випускати, покажемо вам цуценят і погодуємо собачок. Такі цуценятка. Одне буде коричневе, темно-коричневе, одне біленьке. Хлопчик білий, дівчинка темно-коричнева. Ось такі малюки. Вже відкрили очка. Такі маленькі чихуашки. Вже почали лазити. Такий хлопчик, мінічка. Малесенький. Ось він так на ладоньку, бачите, такий. Такий шустренький. Так що приймаємо замовлення. Хто хоче, можете замовляти вже.
Таті, ходи. Таті, ходи.
Ось така у нас дівчинка залишилась. Це мама її.
Таті. Я ще чекай, не закривай.